В Державтоінспекції області сьогодні розглядали роботу пасажирських перевізників Дніпропетровщини. Від початку року на дорогах регіону за участю водіїв маршруток і автобусів сталося 19 ДТП. Двоє людей загинули, ще 35 травмовані. Та попри це, органи контролю поки не збираються позбавляти власників автопідприємств ліцензій. В Державтоінспекції і Головавтотрансінспекції налаштовані на діалог. Обіцяють карати злісних порушників, які і після сьогоднішньої наради не зроблять висновків. Після аварії з загиблими і пораненими пасажирами на Запоріжжі і Волині 8, 10 і 11 липня перевізників знову зібрали на розмову. В ДАІ і Укртрансінспекції вважають, що водії і керівники автопідприємств в гонитві за гривнею забувають про свої обов'язки. Серед порушень – відсутність проходження медогляду і взагалі допуск на маршрут нетверезих.
Допуск керування транспортних засобів водіїв, які не мають права керування транспортних засобів. Это как? Как ему выдали путевку? Как он прошел медика, механика, как тройственный контроль? Я не говорю уже про тот случай, когда допуск до керування нетрезвих водіїв.
Керівники АТП ігнорують режим праці і відпочинку водіїв, не стежать за належним технічним і санітарним станом автобусів, скаржаться на дніпропетровських перевізників навіть із сусідніх областей.
До губернатора області звернувся керівник Кабінету міністрів Криму, де висловив стурбованість, що з нашої області на відпочинок до Криму везуть непідготовлені і недосвідчені водії, які не мають навичок керування автобусами в умовах кримських гірських доріг.
Транспортники в дискусію з контролерами не вступали, відбулись попередженням про адміністративну, а також кримінальну відповідальність за свої дії. А ще в ДАІ прокоментували можливість застосування водіями автобусів приладів для блокування мобільного зв'язку. У ЗМІ з'явилась інформація, що водії знайшли управу на пасажирів, які дуже голосно розмовляють по мобільнику.
Ну как его мобильными разговорами отвлекут? Ну как? Самопроизвольно не имеет права устанавливать никакого оборудования, кроме того, что изготовлено заводом, предусмотрено заводом-изготовителем.
Про всі подібні випадки пасажирів ДАІ просить повідомляти додатково. Євген Коптів, Денис Єлісавенко. Новини 11 каналу.